Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи чуєте мене, чи бачите?
Чуємо, бачимо, все добре.
Чуємо, бачимо.
Так, нагадую, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань. Скажіть, будь ласка, присутні на громадських слуханнях представників громадськості є?
Ні. Ні.
Нема, тільки представники суб'єкта господарювання і сам суб'єкт господарювання. Ну, добре, тоді громадськість на слухання не з'явилася, тому складемо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Повідомляю, що сьогодні, 29 липня 2025 року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності ТОВ Кременчуцький завод технічного вуглецю, якою передбачається реконструкція берегокріплення річки Псел та розчищення протоки в районі бази відпочинку Зорі, виконання за допомогою будівельної техніки робіт з укріплення берега річка Псел та протоки залізобетонним шпунтом та коробчастими габіонами, протяжність шпунтового кріплення 411,31 погонний метр, протяжність кріплення габіонами 1198 метрів, протяжність розчищення протоки 678 метрів. Номер справи в єдиному реєстрі ОВД 12491. Повідомляю, що на сьогоднішній день у зв'язку з змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу 29 липня 2023 року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджене постановою Кабінету міністрів України від 13.12.2017 року номер 989, на громадських слуханнях присутній їх організатор, Департамент екології та природних ресурсів та суб'єкт господарювання. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилися, про що згідно пунктом 23 порядку буде складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту 10 та пункту 23 порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Якщо немає зауважень і заперечень до почутого, всім гарного дня, пропоную закінчувати громадське слухання.
Дякую. Гарного дня.
Дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.